Як цікаво, ваші лінії життя начебто колись перетиналися, а виначе мінялися стежками. Скажи, ви засвоїли урок. І цей урок знову може стати вам у нагоді. Гаразд, Я... ходімо. Бувай! Ти теж відчула? Здається, це у наших головах. О, Боже! Що це було? О, ні, тільки не знову. Що відбувається? Тихо сонечко, Хто в моєму тілі. Спокійно, це я гарп, це мама. Ти, що? Якщо ти це я, а я це ти. Хто це? Це бабуся, моє сонечко. <різвісно> <різвісно> моє обличчя, наче сумка від біркін, яку покинули гнити на сонці. Ніхто нічого не помітив, поки oh, все не стало як було. <проб> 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 Дівчата, це не спрацює. Ой! <проб> Я трошки впісилася. <проб> Твоїм сигналом робиш сексі дівчинку. Сексі дівчинку. О, усе ясно.